Ну що, друзі, всім привіт, всі раді бачити на своєму каналі. Якщо ти ще не підписаний, обов'язково підпишись, постав лайк та коментуй. Дякую тобі за активність і за те, що ми разом будемо розвивати українськомовний класний контент. Сьогодні у нас був нон-фарм, я, в принципі, включив записати екран на ноуті. Все було класно, я думав, що воно записалося, але, на жаль, ноут мене підвів. І добре, що я паралельно знімав це відео, як заходив якраз нон-фарм. Вибачайте сьогодні за такі незручності, але думаю, ви зрозумієте саму суть, і нон-фарм себе гарно відпрацював, тому гарного вам перегляду.
Так, друзі, що, готуємося. До виходу новини зараз буде одна хвилина. Виставляю час 15:32. Очікую цю новину і буду заходити по новині. Подивимося, як воно буде все відбуватися. Також записується на YouTube. Ну що, чекаємо, поки що чекаємо. Я думаю, вона буде виходити. Думаю, буде виходити вниз. Буде. Подивимось, де в нас є змінення числа зайнятих в електром секторі. Вот тут три зірочки. Очікуємо. Тобто, якщо виходить зелене, то я заходжу також вверх. Якщо червоне, заходжу вниз. Ну, очікуємо. Так. Почнеться волатильність. Будемо бачити зараз. Так, зелене вверх. Раз. Два. Зайшов я на 6 тисяч. Тобто я проінвестував 6 тисяч. Якщо вийде все добре, то буде 10 800 плюсом. Ну, подивимось. Зайшов не дуже хороші точки, може, треба було звідси заходити, але хто знав. Хто знав. Так. По п'ятихвилинному. Поки що вроді все гарно йде. Ну, подивимось, як воно себе відпрацює. Минулий нон-фарм був трошечки напряжніший, він в мене був також в Ютубі. Але, в принципі, йде гарно все. По USD JPY, самі все бачите. Так.
І ця валютна пара не наскільки перезагружена, як Євро USD. Євро USD я колись хотів теж ставити, ставив в дзеркальному відображенні, які більшість ставлять, але, на жаль, через те, що багато людей на ній ставлять, вона дуже перегружена. Тому нон-фарм сьогодні залітає просто жирно по красоті. Друзі, ну, кайф, все. <laughs> Можна вже сьогодні навіть нічого не робити. Але все одно в офіс поїду, ще якісь відосики, може, пороблю, ще трошки познімаю. Ну, подивимось. Так що от якось так. От сижу вдома, музичка на фоні грає. Нонфармчик залітає. Кайф. До завершення угоди залишається лічені секунди. Залишається 10 секунд. 9, 8. От тут є відлік. Дивіться, який жирний, друзі, який жирний плюсик. І це буде все на ютубчику. Запис екрану є. Все чітко. Ляпс на базу. Плюс 10 800, плюс 10 800. От просто по красоті. От так я люблю розпочинати день. І таке відбувається кожного місяця в першу п'ятницю тижня. Зараз, що я роблю? Зараз я скріншочу це все. От. І просто нонфарм себе відпрацював по красоті. Просто жир, жир. Дивіться, також в мене в віп-каналі от відбувається, так була торгівля, проходила. От. Було завчора у нас було 5 плюсів, 2 мінуси. Дуже круто. Також був стрім. Також в каналі я все повністю показав, розказав, як заходити, куди заходити, що до чого. Ну і тут просто я зараз прикріпляю. От. Що відпрацював себе офігенно нон-фарм. Ну, якось.
Що, друзі, сподіваюся, вам відео сподобалось. Ще раз перепрошую за такий формат відео. Надіюся, більше такого не повториться. Буду тепер більш акуратніше ставитися до запису екрану. Не думав, що ця техніка за стільки часу могла мене підвести в цьому. Вже скоро буде багато відео на моєму ютубі. Я зараз стараюся цим займатися. Буде класний контент. Так що залітайте, дивіться. Всім гарного вечора і, звісно, мирного неба над головою.